Корисне дозвілля. Англомовний дискусійний клуб «FRI-D» провів свій черговий тематичний вечір. Його учасники спілкуються виключно англійською мовою. Опанувати її молоді допомагають модератори, які добре володіють іноземною. У програмі «FRI-D» спілкування з запрошеними гостями, тренінги, навчання мові та ведення дискусій. Спілкуючись у широкому колі, учасники опановують розмовний варіант англійської мови. Засновник клубу, студентка одного з місцевих вузів Тетяна Маланюк каже, англійська мова найпопулярніша. Знаючи її, можна вільно подорожувати багатьма країнами світу.
Я думаю, що кожен хотів би почути певні слова і про фільми, які в нас була тема, і про музику в нас була тема, і про українське кіно. Зрештою, ми охоплюємо всі теми, які є дуже цікаві для всіх людей. Тобто, а наша цільова аудиторія – це є студенти, це є навіть учні. Ось сьогодні навіть присутня учениця 8 класу навіть. Тобто, і можна сказати, що знання студентів і знання учнів, ну, в деякій мірі вони не відрізняються. Тобто говорити, говорити, говорити і набуваєте навиків, і це, зрештою, добре для вас.